На полях ТОВ «Лотівка Еліт», що на Шепетівщині, поки не видно техніки. До посіву не встигли взятися. Дощі та ще й сніги зупинили плани. Механізатори в очікуванні.
У нас більшість, виходить, десь п'ятнадцять-вісімнадцять днів і у нас посівна закінчується. Десь так, півмісяця, виходить, якщо все добре, то півмісяця ми закінчуємо всі, всі поля.
За добу менша сіялка встигає обробити сто гектарів поля, а велика вдвічі більше, адже одразу засіває двадцять чотири рядки. За більш як тридцятирічний досвід роботи Іван не без задоволення розповідає про сучасну техніку господарства.
Ну, цього все з мокрим міндобривом йде, а цього з сухим міндобривом йде.
Скільки насіння завантажується?
До двох, до трьох тонн.
І вистачає на яку площу?
Ну, ну, так виходить, смотря по гектарах йде скільки там.
Ну, на скільки гектарів?
Ну, у мене там, виходить, йшло дванадцять-десять гектарів, то на менші всі, а ця більше йде гектарів. Ну, виходить, якщо одну бочку, то заправляється, ну, десь гектарів сорок-п'ятдесят так десь.
Коригують аграрії свою роботу, зважаючи на погоду. Від неї хоч і не все залежить, проте без сприятливої днини вийти в поле не можуть.
Готові ми на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Е, погода підводить цього року, така весна у нас трошки дощова. Е, техніка у нас вся готова, е, насіння завезене, добрива є, паливо є. Ну, ми готові йти сіяти завтра.
У господарстві збираються сіяти соняшник, кукурудзу, сою. Пшеницю вирощують озиму. До слова, її встигли підживити та обробити засобами проти шкідників. Друга за час повномасштабного російського вторгнення посівна у цьому господарстві, кажуть, особливо не відрізняється від попередньої.
Минулого року ми почали тринадцятого квітня, ми вже повним, повним, ну, всім, що в нас є, ми вже сіяли. А цього року по погоді трошки буде пізніше, затяжна.
Агровиробництво, як ніяке інше, залежить від природних ризиків. Тож, вичікуючи сприятливих умов, у цьому господарстві готові взятися до посівної чи й не серед ночі, аби встигнути зробити заплановане. Чекають сухої погоди, щоб пішла зайва волога з ґрунту. За попередніми прогнозами, це може бути десь аж за тиждень.